Софія Грубова першою у Дніпрі отримала водійське посвідчення у рамках проєкту «Автошкола для людей з інвалідністю», що функціонує на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Софія пішла навчатися водінню у березні цього року. Каже, отримати посвідчення хотіла ще до повномасштабного вторгнення.
Бо це мобільність, бо це свобода в пересуванні, не громадським транспортом, який здебільшого в Дніпрі недоступний. Це не таксі, теж по прив'язці там до часу, ну, не знаю, гроші і все таке. От, то я хочу почувати себе більш вільно і там незалежно від якихось таких факторів.
Дівчина з 9 років користується кріслоколісним через травму спинного мозку. Розповідає, до початку повномасштабної війни у місті було багато низькопідлогового транспорту. Зараз, каже, таких автобусів стало менше, тому вирішила навчитися водити авто.
Якщо в цілому по доступності, то теж не дуже добре. Там, не знаю, умовно, півтори вулиці з класними пониженнями. Ну, я утрую, звичайно, їх трохи більше, але, ну, цього недостатньо. Тим паче, що зараз там людей з інвалідністю, ну, на жаль, буде більше і більше. Там військові, цивільні. Ну, цього недостатньо, це незручно.
Ми надіслали інформаційний запит до міськради із запитаннями, яка кількість громадського транспорту облаштована для перевезення людей з інвалідністю та чи облаштовані громадські місця і держустанови підйомниками та пандусами. Софія каже, тепер у планах накопичити грошей на авто з ручним керуванням, аби пересуватися містом було зручніше. Щоб отримати посвідчення водія, окрім навчання в автошколі, людина з інвалідністю повинна також скласти й екзамен у сервісному центрі. Процес екзаменування відрізняється лише типом керування авто, каже керівник сервісного центру Максим Шляхов.
Популяризація ідей цього проєкту, тобто ми надіємось на отримання ще більше автомобілів. Тобто на теперішній час ви бачили, вже у нас є RAV4, котрий там з ручним управлінням, тобто люди, які до нас звертаються за допомогою, вони проходять навчання при державному нашому інституті, тобто після закінчення вони звертаються до нас, і ми допомагаємо, даємо їм можливість для здачі іспитів практичних та теоретичних.
Проєкт «Автошкола для людей з інвалідністю» запустили у 5 областях країни. Зараз у Дніпрі, за інформацією директора автошколи Андрія Жбанчика, в автошколі навчаються троє людей. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.